Продовжуємо рубрику «Експрес-замовлень по уклону». Знову те ж саме замовлення. Дивлюся, висить в ефірі 370, потім 450, райдер підвищує на 500, потім на 600, і він нам подвійний коефіцієнт мені залітає. Я його підсікаю, швиденько спускаюсь, їду. Приїжджаю, знову ж простій, знову ж туди-сюди. Сенс в чому? Зараз я кажу райдеру: якщо ви хочете їхати по полосі маршрутно-транспортних засобів, добавте точку через Дорогожичі. А він каже, якщо пробка буде, то я добавлю, звичайно ж таки. А так можемо поїхати, типу, і через Подільський узвіз, тому що ж ціна виросте. Чому Уклон не піднімає тарифи до тих прайсів, за які готовий поїхати драйвер? Ось головна моя думка. Перша. Друга думка. Чому Уклон прокладає досі маршрути через Подільський узвіз, тоді як експрес має проходити через Іллєнка? Досі проблеми не вирішені багато років. Сенс в тому, щоб райдер якомога швидше отримав свою машину. То тарифи мають відповідати попиту. Треба, щоб райдер побачив, ага, да, тут коштує ця поїздка 600, але водій одразу приїде. І не гратися з цими торгами і підвищеннями. Нехай вже буде трошки навіть дорожче, але водії будуть в роботі. Типу, водії не будуть стояти і не будуть чекати купу часу, втрачати ефір. Розумієте? Типу, треба робити так, щоб був баланс, а не пропонувати ціну 250 зранку в час пік. Розумієте? Без коефіцієнта. Динамічний коефіцієнт, він має бути дійсно таким, що не так, що скільки водіїв на лінії, такий динамічний коефіцієнт. Ні. Динамічний коефіцієнт, да блін, купа таксистів на лінії. І що далі тепер? Тепер немає коефіцієнтів взагалі? Ну де логіка? Немає логіки взагалі в цьому рішенні.